Відповідно, що ця сила вже набрала тисячу вісімсот дев'ять голосів, відповідно двадцять чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять десятитисячних відсотка. Тобто, ну, двісті двадцять голосів десь додавалось. Наскільки мені відомо, комісія не збиралась після двадцять восьмого числа секретаря.
двести двадцать единиц, на них шестьдесят семь.
Якщо тут є члени комісії, можете підтвердити, чи ви збирались, не збирались.
Наверное, больше всех.
Наскільки мені відомо, не перераховували ніякі дільниці, не уточнювали нічого. Я персоналі нікого не буду звинувачувати, нічого, просто ми звернулися до відповідних органів, хай вони розбираються. Це стосовно порядності, чесності і інших речей. Я не міг цього не сказати, тому що це буде правильно. Я вважаю, що люди повинні знати, повинні реагувати. І відповідно по заступнику е, дійсно підтримую позицію Анатолія Івановича, потрібно молоду кров, молоду, молоду людину, ми підтримуємо кандидатуру Анатолія Івановича. Дякую за увагу.
Дякую.
У кого будуть питання, підходьте.
Шановні шановні депутати, давайте.